Це страва гостинності. Шари тонкого тіста, багато горіхів і жовтки. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом десерту, що потребує трохи терпіння. І це пахлава. Цей десерт має дуже довгу біографію, коріння якої сягає ще часів Османської імперії. І кажуть, що в палаці султану подавали пахлаву з дуже великою кількістю шарів, з горіхами та медом, і це було символом багатства та сили. З часом рецепт змінювався, поширювався і множився, але суть залишилась та сама. Шари тонкого тіста, багато горіхів і солодкий сироп. Ну і, звісно, терпіння в приготуванні. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. Для тіста 3 жовтка, 130 г сметани або грецького йогурту, без домішок, 130 г цукру, 400 г борошна, дрібка солі і дрібка соди і 150 г вершкового масла. Також ще 50 г розтопленого вершкового масла знадобиться для того, щоб змащувати коржі. Для начинки знадобиться 3 білка, 250 г подріблених волоських горіхів, 120 г цукру. Для сиропу знадобиться 100 мл води, 100 г цукру і 40 г меду. Всі грамовки будуть в описі під відео. І для прикраси нам знадобиться ще цілі волоські горіхи. Почнемо з приготування тіста. Для цього я розтопила 150 г вершкового масла. Сюди я додаю цукор, дрібку солі, дрібку харчової соди і жовтки. І перемішую. Тепер сюди ж додаю сметану або йогурт, що вам більше подобається. Знову перемішую.
І тепер поступово буду вводити борошно. Дивіться, 400 грамів – це приблизно, може знадобитися трохи більше, трохи менше, в залежності від того, якого розміру жовтки у яєць, яка кількість клітковини в борошні, яке ви використовуєте. Тому одразу все не додавайте. Додавайте поступово, вимішуйте, і я вам покажу, яка приблизна консистенція тіста має вийти. Спочатку вимішую виделкою або вінчиком, і потім поступово буду вже це робити руками. Ось таке м'яке, еластичне і трохи липке тісто має вийти. Це нормально, що воно липне, дивіться. Не забивайте його сильно борошном, інакше буде дуже незручно його розкачувати, воно буде рватися постійно. Тепер всю цю красу я загортаю в харчову плівку або можна в пакет покласти і відправляю на годину в холодильник для стабілізації. Тепер приготуємо начинку для нашої пахлави. Для цього спочатку треба взбити 3 холодних білки з цукром до жорстких піків. Я спочатку просто взбиваю білки, щоб утворилася піна. І тепер поступово буду додавати цукор і взбивати до жорстких піків. До взбитих білків тепер я додаю 250 грамів подрібленого волоського горіха. І це краще перемішувати вже лопаткою, обережно, щоб білки сильно не опали.
І це, в принципі, все. Начинка для пахлави готова. Через годину я дістаю тісто з холодильника і треба його поділити на 8 частин. Звісно, якщо є ваги, то краще зважувати. Якщо немає, то приблизно на око на 8 рівних частин. Кожна частина буде окремим пластом для нашої пахлави. В залежності від того, яку форму ви будете використовувати, можна зробити ще більше шарів. Тепер кожен цей шматочок треба дуже тонесенько розкатати, можна трохи припорошити місце, де ви будете розкачувати і саму качалочку. І все це тонесенько-тонесенько розкатати, але дивіться так, щоб воно не рвалось. І одразу розкатуйте по розміру своєї форми. Тобто, якщо ви використовуєте квадратну форму, то розкатуйте в квадрат. Якщо використовуєте круглу форму, то розкатуйте в блінчик по формі. Я буду використовувати отаку круглу форму. І спочатку треба змастити дно розтопленим вершковим маслом. І тепер я трохи приміряю свій перший пласт. Зайве прибираю, додам до інших пластів. Кожен шар має лягати по формі. Якщо він трохи рветься, нічого страшного, це дуже пластичне тісто, з ним приємно працювати. Можна взяти ножем, можна взяти отак от руками обережно, якщо бачите, що края зайві. Тепер цей слой я змащую розтопленим вершковим маслом. Обережно, бо тісто тонке.
І зверху викладаю слой начинки. І його теж треба дуже тонесеньким шаром розподілити. І тепер розкатую наступний шар і кладу зверху. Знову змащую вершковим маслом і знову шар начинки. І так, поки всі шари не закінчаться. Коли всі шари зібрані, верхній шар необхідно змастити або тим самим вершковим маслом, або можна змастити жовточком, щоб верхівочка була засмагла у пахлави. І ще один важливий момент. Перед тим, як випікати, треба одразу розрізати пахлаву на ромби або на квадратики, але зазвичай класична форма – це ромби, тому я так і поріжу. І тепер кожну частинку я ще прикрашу цілим горішком. І тепер усю цю красу я відправляю у попередньо розігріту духовку 160 градусів 40 хвилин. Тепер час приготувати сироп. І для цього в сотейнику я змішую 100 мл води, 100 г цукру І 40 грамів меду. Тепер цей сироп необхідно довести до кипіння, зробити маленький вогонь і варити приблизно 5 хвилин на маленькому вогні. Як тільки сироп починає закипати, я його гарно перемішую до повного розчинення цукру і одразу роблю вогонь менше. І отак от, щоб воно кипіло, варю його 5 хвилин. Так, ще менше. Засікайте і 5 хвилиночок нехай вариться, щоб вийшов не просто водичка з цукром, а прям сиропчик. Через 40 хвилин дістаємо пахлаву з духовки. Тепер треба залити ще гарячим сиропом. Намагайтеся рівномірно його розподілити. І тепер відправляємо в духовку вже 200 градусів на 10 хвилин. Через 10 хвилин пахлава готова. Я дістала її з духовки, залишається дати їй охолонути, а далі розрізати і насолоджуватись. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати пахлаву у себе вдома. І можете ласувати цим незвичним, але неймовірно смачним і поживним десертом, а також пригощати своїх друзів і сім'ю, бо в багатьох країнах пахлава – це страва гостинності. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також пишіть, з якими іншими горіхами ви б хотіли спробувати таку пахлаву, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене і надихає створювати більше корисного і смачного контенту. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!